Одне єдине питання, я би дуже хотіла почути вашу щиру думку всіх двох, і третій пішов. Чому, на вашу думку, абсолютно щиро, до сих пір не був обраний цей секретар? Ну, я абсолютно щиро не розумію. Я ж не можу його з'їсти, вибачте.
В руки візьми.
Можна взяти його, його можна взяти.
Він не кусається, візьми його в руки.
Тихо. Ну, я думаю, що вони почули, та? Те, що відбувається, ми не знаємо те, що відбувається далі за прямі трансляції сесії, ми не знаємо, що відбувається там за межами цього кабінету, так? От хотілося б дізнатися, чому все-таки секретар не обраний був, на вашу думку, чому люди не домовилися? Конкретні люди з конкретними прізвищами за 2,5 місяці не домовились. Це перше питання. І друге питання. Ми розуміємо, що сьогоднішній наш захід має такий дуже, ну, рекомендаційний характер, так, і обговорювальний характер. А де якась небудь, ну, наша впевненість громади в тому, що ви домовитесь все-таки?
Ніяк.
Ну, хотілося б спочатку на перше питання. Я правда не розумію.
Пропоную Ірині відповісти першій на перше запитання.
Перевибори.
Цікаво, мені самій цікаво почути твою думку з цього приводу.
Я не боюся. Я не боюся. Перевибори.
Добре, я ні перевибори, ні такі, ми будемо працювати все. Я вважаю, що йдуть якісь кулуарні домовленості міського голови, то з однією партією, то з іншою фракцією. І процес не проходить, немає домовленості. Тобто одна партія підтримує іншу, третя не підтримує жодної. Тому я так розумію, що міський голова хоче знайти того єдиного кандидата, якого підтримують всі. Але наразі немає такої можливості, мабуть, у міського голови, щоб домовленості дійшли до якогось кінця, тобто гарного кінця.
Так може нам Піночета надо?
Але дивіться, ми повинні обрати секретаря між 36 депутатів. Тобто громадськість – це дуже добре, що вона приходить, що вона долучається, що вона може щось пропонувати. Але наразі йде така ситуація, що повинен міський голова запропонувати свою кандидатуру. Після цього ми повинні зібрати, якщо там демократична більшість чи інші фракції підключаться до цього, там 19-20 підписів, щоб запропонувати свою кандидатуру на цю посаду.